Знаєш, скільки геніальних ідей помирає, так і не ставши реальністю? Скільки людей мають бачення, мають мрію, мають те, що Бог заклав у їхнє серце, але воно так і залишається просто ідеєю. Вони говорять про це роками. Одного дня я зроблю, коли буде час, я почну. У мене є ідея про, але одного дня ніколи не настає, час не з'являється. Ідея так і залишається ідеєю. І найболючіше в цьому те, що багато з цих ідей від Бога. Це справжні покликання, справжні бачення, справжні завдання, для яких Він створив цих людей. Але вони так і не реалізуються, бо між ідеєю і реальністю величезна прірва, і більшість людей не знають, як її подолати. Сьогодні ми поговоримо саме про це, про те, як перетворити ідею на реальність, як взяти те бачення, яке Бог дав тобі, і втілити його в життя. Бо ідеї без втілення – це просто мрії. А творці – це ті, хто робить мрії реальністю. Перш ніж говорити про те, як втілювати ідеї, давай чесно поговоримо про те, чому більшість з них так і залишаються на папері чи в голові. Перша причина. Більшість людей мають розмиті ідеї. Я хочу щось зробити для Бога. Або я хочу допомагати людям. Або я хочу створити щось значуще. Але що саме? Як саме? Для кого саме? Розмиті ідеї не втілюються, бо ти не можеш зробити крок до чогось невизначеного. Ідея має стати конкретною, перш ніж стати реальною. Наступна причина. Я почну, коли все буде ідеально. Мені потрібно спочатку навчитися ще більше. Це має бути бездоганним, інакше не варто починати. Але знаєш що? Досконалість – це ворог прогресу. Перфекціоністи рідко створюють щось значуще, бо вони чекають на ідеальні умови, які ніколи не настануть. Творці розуміють, краще зробити щось недосконале зараз, ніж щось ідеальне ніколи.
Наступна причина. Люди мають ідею і думають, що цього вже достатньо. Але між ідеєю і реальністю тисячі дрібних кроків, сотні рішень, десятки перешкод. І якщо ти не маєш плану, як їх подолати, ти застрягнеш при першій же перешкоді. Ідея говорить, що, план говорить як. І без як, що ніколи не станеться. Наступна причина. Коли ідея живе тільки в твоїй голові, її легко відкласти. Ну, сьогодні ж не вийшло, почну завтра. Цього тижня зайнятий, наступного візьмуся. І так тягнеться роками. А коли ти оголосив про свою ідею, коли хтось знає про неї, коли ти взяв на себе зобов'язання, все змінюється. Відповідальність перетворює намір на дію. Добре, тепер конкретика. Як саме перетворити ідею на реальність? Який покроковий план? Ось система, яка працює. Не теорія, практика, яку використовують успішні творці в усіх сферах. Перше, що тобі потрібно? Це кристальна ясність. Візьми свою ідею і дай відповіді на конкретне питання, що саме ти створюєш. Не щось для людей, а що конкретно. Книга, бізнес, служіння, проект, продукт. Будь максимально конкретним. Для кого це? Хто твоя аудиторія? Кому це допоможе? Не всім, а конкретній групі. Яка проблема вирішується? Що змінюється після того, як твоя ідея стане реальністю? Який біль вона знімає, яку потребу задовольняє? І як виглядає твій успіх? Що означає, що твоя ідея втілена? Як це виглядає конкретно? Запиши відповіді на ці питання, повторюй їх у голос, зроби їх настільки ясними, що ти можеш пояснити свою ідею дитині. Бо ясність породжує дію, розмитість породжує зволікання. Наступне. Велика ідея може лякати своїми масштабами. Як я можу створити це? Це ж величезне. Але ось секрет. Ти не маєш створювати все і одразу. Ти маєш робити це на етапи. Подумай про будівництво дому. Ніхто не будує весь дім за один день. Спочатку фундамент, потім стіни, потім дах, а потім внутрішнє оздоблення. Етап за етапом, крок за кроком. Так само і з твоєю ідеєю.
Якщо ти пишеш книгу, не думай про всю книгу, думай про перший розділ, потім про другий. Якщо ти створюєш бізнес, не думай про мережу філій, думай про першого клієнта. Якщо ти запускаєш служіння, не думай про тисячі людей, думай про перших 10. Розбий свою велику ідею на 3-5 основних етапів і зосередься на першому. Наступний крок. А тепер найважливіше. Що ти можеш зробити прямо зараз, сьогодні, цього тижня? Не через місяць, не коли буде час, а зараз. Який самий наступний фізичний крок? Може, це дзвінок комусь, може, реєстрація домену, може, написання першої сторінки, може, розмова з потенційним партнером, але щось конкретне, щось, що можна зробити. І ось тут магія, коли ти визначаєш наступний крок, він перестає бути страшним. Він стає керованим. Ти не можеш написати книгу за один день, але ти можеш написати одну сторінку. Ти не можеш створити бізнес за один день, але ти можеш зробити один дзвінок. Ти не можеш змінити місто за один день, але ти можеш послужити одній людині. Наступний крок – це те, що перетворює ідею на реальність. Далі. Ідея без дедлайну – це просто бажання. Одного дня я зроблю. Ніколи не станеться. Але ось до кінця місяця я зроблю. Це зобов'язання. Встанови конкретні терміни для кожного етапу. Не приблизно, а конкретні дати. До листопада завершу перший етап. До 15 грудня запущу бета-версію. До кінця року я прослужу 50 людям. Дедлайни створюють терміновість, вони змушують тебе діяти, вони перетворюють коли-небудь на зараз. І так ти можеш не встигнути, можеш зрушити терміни. Це нормально, але сам факт, що в тебе є дедлайн, змушує тебе рухатися набагато швидше, ніж якби його не було. Наступне. Одна із найбільших помилок творців – намагатися зробити все самому. Це моя ідея, я маю втілити її сам. Але знаєш що? Бог рідко покликає нас творити наодинці. Подивись на Біблію. Мойсей мав Аарона, Давид мав своїх могутніх воїнів, Ісус мав учнів, Павло мав команду. Великі справи роблять команди, а не самотні генії.
Тож запитай себе, хто може допомогти тобі, хто має навички, яких у тебе немає, хто розділяє твоє бачення, може, це ментор, який вже пройшов цей шлях, може, це партнер, який доповнює твої слабкості, може, це друг, який підтримує і нагадує про твоє бачення, коли ти захочеш здатися. Не бійся просити про допомогу, не бійся ділитися своєю ідеєю, бо коли ти знаходиш правильних людей, все прискорюється. Те, на що ти витратив би роки сам, разом ви зробите за місяці. Наступне. І тепер найважливіший крок. Почни, навіть якщо не готовий на всі 100%. Навіть якщо страшно, навіть якщо здається, що ти не знаєш достатньо. Більшість людей чекають, поки підготуються. Але знаєш що? Ти ніколи не будеш готовий повністю. Завжди буде чогось не вистачати, завжди буде чогось навчитися, завжди буде що вдосконалювати. Але творці розуміють, ти вчишся в процесі, ти ростеш у дії, а не в підготовці. Початок завжди недосконалий. Перша версія завжди сира, перший крок завжди незграбний. Але це нормально, бо початок – це не про досконалість, початок – це про рух. Подумай про дитину, яка вчиться ходити. Вона падає, знову йде і знову падає, але вона не чекає, поки буде готова ходити ідеально. Вона просто пробує, падає, встає, пробує знову. І поступово вона починає ходити. Так само і з твоєю ідеєю. Почни недосконало. Зроби першу версію, запусти бета, послужи першим людям, і в процесі ти будеш вчитися, коригувати, вдосконалювати. Але це станеться тільки після того, як ти почнеш. Наступне. Коли ти вже в процесі, важливо регулярно зупинятися і оцінювати, що працює, що не працює, що потрібно змінити. Встанови собі щотижневий чекпоінт. Час, коли ти сідаєш і чесно дивишся на свій прогрес. Чи рухаєшся ти в правильному напрямку, чи дотримуєшся ти дедлайнів, які перешкоди з'явилися, що я навчився цього тижня, який наступний крок. Ця регулярна рефлексія допомагає тобі не збитися з шляху.
Не втратити фокус, не застрягти в деталях, забувши про велику картину. І коли ти бачиш, що щось не працює, не бійся змінювати плани, не бійся коригувати курс. Твій початковий план – це не священний текст, це інструмент. І якщо інструмент не працює, його потрібно змінити. Гнучкість – це не слабкість, це мудрість. Наступний крок. І останнє, найважливіше. У кожному творчому процесі є момент, коли хочеться здатися. На початку все захоплююче, нова ідея, новий проект, ентузіазм на максимумі, але потім настає реальність, труднощі, перешкоди, результати не так швидкі, як очікувалось. Ти потрапляєш у те, що називають долиною розчарування. Момент, коли ентузіазм зник, а результати ще не з'явилися. Саме тут здається більшість людей. Саме тут помирає більшість ідей. Але знаєш що? Це нормальна частина процесу. Кожен творець проходить через це. Різниця між тими, хто реалізує свої ідеї, і тими, хто ні, не в таланті, не в ресурсах. Різниця в наполегливості, у здатності продовжувати, навіть коли важко. Бо одразу за долиною розчарування прорив. Момент, коли все починає працювати, коли результати стають видимими, коли твоя ідея стає реальністю, але ти побачиш це тільки, якщо не здатися посередині. Тож, коли стане важко, а стане важко, пам'ятай, це не знак зупинитися, це знак, що ти близько до прориву. Продовжуй. Ще один крок, ще один день, ще одна спроба, бо саме наполегливість перетворює ідеї на реальність. Друзі, давайте підсумуємо. У тебе є ідея, можливо, бачення від Бога, можливо, щось, що горить у твоєму серці роками. Але ідея сама собою нічого не вартує. Цінність не в ідеї, цінність у втіленні. Світ повний людей з геніальними ідеями, які так і залишаються ідеями. Але творці – це ті, хто перетворює ідеї на реальність. І ось твій покроковий план. Зроби ідею конкретною. Ясність, породжує дію. Розбий на етапи. Великі завдання стають керованими. Визнач наступний крок і зроби його сьогодні. Встанови дедлайни, терміновість створює рух. Знайди співпрацівників разом швидше і далі. Почни недосконало. Дія важливіша за перфекціонізм. Вимірюй і коригуй. Гнучкість – це мудрість. Не здавайся. Прорив за межею розчарування. І це не теорія, це практичний план, який працює. Але він працює тільки тоді, коли ти починаєш його використовувати. Тож, питання до тебе, яку ідею ти будеш втілювати? Що Бог заклав у твоє серце, що чекає на реалізацію? Сьогодні візьми цей план, візьми свою ідею і почни перший крок. Бо світ чекає саме на те, що ти створиш. Люди чекають на те, що ти їм дасиш. Царство Боже чекає, щоби розширитися через твою творчість. Твоя ідея – це не випадковість, це покликання. І час перетворити її на реальність. Від ідеї до дії, від плану до втілення, від мрії до реальності. Твій час творити зараз.